Рецепт самого смачного какао в домашніх умовах. Беремо какао, насипаємо в чашечку, туди додаємо цукру за смаком, перемішуємо це все, складаємо все в порядок, доливаємо кип'ятку, чуть-чуть розмішуємо і робимо, щоб воно ріденьке було, щоб какао заварилося. Потім доливаємо кип'ячого молочка, розмішуємо все добряче, щоб повністю розмішалося все какао. До речі, хто бажає замовити червону ікру, чорну чи щуки, а також різноманітні квіточки у мене є до продажу, пишіть в особисті повідомлення. Потім ми це все переливаємо в ємність, з якою ми будемо пити. Доколочуємо з чашечки, тому що там залишається ще какао. Все ми повиливали. Відправка у мене всіх моїх рослин миттєва щодня з Києва новою поштою. Ікра їде із Одеси теж новою поштою. Потім включаємо капучинатор, розливаємо все по кухні. Потім ще будемо прибирати кухню. Розуміємо, що не збивається піна в великій кількості рідини. І все це переносимо в маленьку чашечку і збиваємо пінку. До густої піночку збили і потім виливаємо і смакуємо. Всім смачного, всім всього найкращого. Всіх обіймаю, пишіть коментарі, як ви робите какао.